і ви вже давно боретеся з Росією. Скільки років фактично протистоїте їй? Ну, скажу так, наші відносини тягнуться ще з 14-го століття, було близько 30 сутичок. Але після другої світової війни на нашому кордоні зберігався мир. Після зимової та так званої війни продовження ситуація стала стабільною. Значною мірою це пов'язано з тим, що ми маємо дуже сильну армію. Це одна з найбільших у Європі разом із Туреччиною, Україною та Польщею. Чи будете ви посилювати тиск для досягнення угоди щодо України? Так, ми підсилюємо тиск. Ми разом рухаємося вперед. Ми всі активізовуємося. НАТО показало себе чудово. Генсек альянсу Марк, як ви знаєте, фантастичний. Я так вважаю. Він чудовий хлопець, і вони роблять все можливе. Ми продаємо... Ему альянсу чимало зброї. і, Наскільки я розумію, значна її частина йде до України.